Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми зануримось у світ бджіл, маленьких, але надзвичайно важливих мешканців нашої планети. Відкриємо разом їхні неймовірні секрети та дізнаємось, як вони змінюють наше життя на краще. Поїхали! Запилення рослин. Бджоли запилюють понад сімдесят п'ять відсотків квіткових рослин на землі, включаючи більшість фруктів, овочів та горіхів. Без них багато культур просто перестали б існувати, що поставило під загрозу харчову безпеку. Чи знали ви, що кожна третя страва на нашому столі існує завдяки запиленню бджіл? Наприклад, яблука, мигдаль, кавуни і навіть кава потребують їхньої роботи. Різноманітність природи. Бджоли відіграють ключову роль у підтримці біорізноманіття. Від їхньої діяльності залежить виживання багатьох видів рослин, а також тварин, які ними харчуються. Мед як суперпродукт. Мед не лише солодкий і смачний, але й надзвичайно корисний. Він містить антиоксиданти, ферменти, вітаміни та мікроелементи, які зміцнюють імунітет і сприяють здоров'ю. Віск для свічок і косметики. Бджолиний віск використовується для виготовлення свічок, кремів, бальзамів для губ і навіть лікувальних пластирів. Він має природні захисні властивості для шкіри. Прополіс. Цей бджолиний клей має антибактеріальні та протизапальні властивості, тому активно застосовується в медицині для лікування ран, опіків та застуд. Пилок як енергетик. Бджолиний пилок – це справжній суперфуд. Він багатий на білки, вітаміни і амінокислоти, які підвищують енергію та покращують стан здоров'я. Стабільність екосистем. Бджоли підтримують природний баланс, сприяючи запиленню рослин, які служать кормом для інших тварин. Покращення ґрунту. Завдяки бджолам ростуть рослини, коріння яких захищає ґрунт від ерозії, сприяючи його збереженню і родючості. Підтримка лісів. Запилення бджолами сприяє розмноженню рослин, які є основою лісових екосистем. Вони відіграють важливу роль у відновленні лісів.
Мед як природний консервант. Мед унікальний тим, що він ніколи не псується. У гробницях фараонів знаходили мед, який залишався придатним до вживання навіть через тисячі років. Бджоли як індикатори екології. Зниження популяції бджіл є серйозним сигналом про погіршення стану довкілля, адже вони дуже чутливі до забруднення. Ефективність запилення. Одна бджола може відвідати до п'яти тисяч квіток за день, забезпечуючи запилення величезної кількості рослин. Мікроклімат. Зелені зони, створені завдяки запиленню, покращують якість повітря і створюють сприятливий клімат для життя. Альтернативна медицина. Продукти бджільництва, такі як мед, прополіс і бджолина отрута, використовують в апітерапії для лікування різних хвороб, включаючи артрит і застуди. Бджолина отрута. Незважаючи на страх перед укусами, бджолина отрута має лікувальні властивості. Вона використовується для полегшення симптомів ревматизму та інших захворювань. Символ гармонії. У багатьох культурах бджоли символізують родючість, наполегливість і гармонію в природі. Бджоли і кавові плантації. Завдяки запиленню бджолами врожайність кави може збільшуватись до двадцяти п'яти відсотків, що особливо важливо для країн-виробників. Вплив на економіку. За оцінками вчених, діяльність бджіл приносить світовій економіці мільярди доларів на рік через збільшення врожайності сільськогосподарських культур. Ключ до майбутнього. Вивчення бджіл допомагає розробляти нові методи збереження екосистем і боротьби зі змінами клімату. Бджоли – це справжні герої природи, які беззаперечно заслуговують нашої уваги і захисту. Дякую, що були зі мною на каналі Гра Розуму. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про важливу роль бджіл у нашому світі. Не забудьте підписатись, поставити лайк і поділитись цим відео зі своїми друзями. До нових зустрічей!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях.
Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.